Давайте приготуємо справжній закарпатський бограч на вогні. Беремо, підсмажуємо сало з чесничком та його виймаємо. Далі ми смажимо копчену грудинку, туди ми додаємо пелюстками порізану цибульку, підсмаживши трішки, додаємо моркву. Морква в нас далі тушиться, та ми з вами будемо додавати сюди яловичину. Це кілограм яловичини, ми її тушкуємо хвилин 15 під кришечкою. Далі ми це все посипаємо солодкою копченою паприкою та додаємо кілограм свининки. Заливаємо це все водичкою та ставимо тушкувати на 1,5 години. Далі ми з вами додаємо картоплю, а хвилин через 15 додаємо солодкий перчик. Додаємо далі томатний сок та зелень і ще тушкуємо десь півгодинки під кришечкою.